Друзі, всім привіт! Розпочалися у нас війни на міньйонах. І для розминочки сходимо сюди. Ух, поляна прям шепче. Давайте акуратно 3. 6. Ну, 6 теж непогано. Давайте отак гарненько 3 візьмемо просто. Зробимо ось так. Так, це щит мани, да? Да й пофіг. Я все одно купідоном не заблочусь. Так. Що ми робимо далі? Давайте разок зробимо так. Ха-ха. Тупо зразу зарядили. Іди, відпочивай. Так. Давайте сюди вдаримо. Тепер зробимо так. А, ну трошки не вийшло, ну і фіг з ним. Так, так. Блін, як би зарядитися, щоб вона не хілилась. Ось так, напевно. Так, є. Ну, початок вдалий. Граємо ми ось таким альянсом. Так, є ще такий у нас противничок. Сходимо на нього. Ой, блін. Як так? Як так? Стоп.
Так, погнали. Так, тепер головне не натупить. Робимо так. А знов понаписують мені, в тебе там камінь ішов. Так, от мішку не зря брали, да? Давайте його так просто доб'ємо. Потім зробимо ось так. Так, всім зрізали. Так, Джалаха зарядили. Ці, считай, уже трупи. Ось так. Так, добренько. Блаканем, хіла довбанем. Ну, якось так. Ну да, тут і не поспориш. Тут реально камінець зайшов. Так, добренько. Не може все бути так чудово, так що беремо перерву. Напевно, до завтра. А там продовжимо. Так, мені потрібна ціль з бегемотиком. І їх на полі таких три. Але одна з червоним центром, а одна з Рашфором. Я цей командою щось на Рашфора, ну, не сильно хочу йти. Так, нам треба 6 жовтих. Давайте зберемо 3 синіх. Так, 3 жовтих є, 3 мало. Давайте тут комбо перекинемо. Так, давайте ще. Там синій підтягнеться. Так, синій зберемо. До ульти Араміса я був готовий.
Так. Підхилимося. Давайте четвірочку сюди. Так. Понятно, що ми нічого не нацепляємо на них. Так, Альнадаха нам не потрібно, щоб було. Ну, це вже трошки перебор. Так. Що ми тоді робимо? Робимо ми ось так. Так. І робимо ось так. Та ну нафіга це комбо? Хватить. Так, тирим бігемота. Атака є, тоді Джеквуна. Угу. Ще й резнувся. Пум-пум-пум. Так, в кого ми ману підтирим? Давайте в бігемота краще. Так. Чого вона так довго, ця безумна атака? І в нас зараз погибає Локі. Так, давайте так. Не, ну тут комбо начудила, конечно.
Жесть. Альнадаху я тримав б'ю. Синіми, ні. Куда? По зеленому. Та щоб той чорт не резнувся. Може взорватися? Давайте взорвемося. Якось так. Не вийшло. Так, ну що, погнали ще на такого противника сходимо. Кстати, в попередньому поєдинку я зробив дві помилки. По-перше, перша така собі. Я не додав атаку Ітар. А друга, я іспользував Ітар, а там мав ультувати гіпопотам. Надо було один ход почекати, дати йому ультанути. Тоді може було б все по-другому. Синіх нема, жовтих нема. Давайте так. Так, жовтих 5. Ну, звісно, він ультане, ну, конечно. Так. Я ще тут хочу рискнути. Ще й собі оставила. Собі залишила. Я хотів вообще-то тройку, ну ладно. Там уже. Та ні, це жесть. А якщо тут тройку синю зібрати, то. Давайте ну так.
Кому вона перекине? Та це все, це гайки. Ну, перших два боя зайшло і все, хватить. Погнали, доб'єм. Попробуємо. Ні червоних, ні зелених. Так. Він знову ультує. Не дають мені зарядитися, коротше. Було б прикольно, щоб на полі от є 5 кольорів, от, щось типа порівну всіх кольорів, щоб на полі стояло. Ну, понятно, в хаотичному порядку. І ти собі складаєш уже як ти хочеш, а не так, що 15 синіх або не одного. Так, добренько. Давайте ще на цього зганяємо. Там топи на нього жалуються. Ну і лепьотку там під Людвіга візьмемо. На всяк випадок. Так. А в тому поєдинку жовті були. Давайте так. Давайте так.
Да, фіг при... Фу, що я не так нажав? А я щось явно не так нажав. А, блін! <coughs> А один хід почекати. Та твою ж дивізію. Ой, блін. Та то я затупив, короче. Да. Якась фігова в мене ця війна вийшла. Так, включимо мішку. Пофіг на того пінгвіна, хай там сидить. Короче, якось так вийшло. Що я тут набрав? Ну, 251. Ну нічого, непогано. Добренько, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.